Доброго вечора, друзі! З вами рядовий картоплянин. І сьогодні ми знову з вами поговоримо про картоплю. Ну, як ви бачите, картопля наша вже майже відцвіла. І зараз саме час розпочати її підгодовувати для того, щоб у нас вийшли гарні бульби. Були в коментарях питання, чи можна використовувати добрива з вмістом азоту вже після того, як картопля відцвіла. Моя вам порада, що добрива різноманітні з вмістом азоту на цьому етапі вже зовсім не потрібні. Все тому, що азот активно дає ріст бадиллю картоплі. А нам після того, як картопля вже відцвіла, це абсолютно не потрібно. Нам потрібно, щоб росло не бадилля, а росли бульби. В цьому випадку у мене вже є відео, можете передивитись, чим підживити картоплю. Зараз хотів би я приділити увагу більше поливу, тому що полив, якщо ви поливали до цього, як я, інтенсивно там 3-4 рази на тиждень, зараз полив потрібно скоротити до 2 разів, тому що під час росту активного бульб норма води під кожний кущ повинна становити 3-4 літра і не більше. Зараз на вулиці спека, якщо буде сильно багато вологи, картопля буде задихатися. Якщо у вас не була картопля оброблена перед посадкою засобами від парші, то така чрезмірна волога теж може призвести до грибкових різноманітних захворювань. Але й зовсім відмінити воду не потрібно, тому що ростуть бульби, вода потрібна. Просто потрібно більш уважно до цього ставитись. Виписали в коментарях: не проси дощу, а проси урожаю. Від сьогоднішнього дня я таки роблю, але дивлюсь на радар погоди і, мабуть, до нас все-таки йде дощ. Правда, зараз ідуть такі дощі, що прямо аж страшно. Куди не приходить нарешті дощ, завжди буде град. Так що, якщо є чим поливати, то вже краще поливати. Ну а я в свою чергу дякую вам за перегляд, за поширення та збереження відео, гарний змістовний коментар, вподобайку для відео, підписуйтесь, щоб знати більше.